У Житомирі відбулися змагання з настільного тенісу для ветеранів війни.
І в цих змаганнях сьогодні приймають участь окремо інваліди або учасники бойових дій, окремо діти з порушенням слуху до 18 років і окремо спортсмени-паралімпійці, які вже багато років тренуються і готуються до чемпіонату України. Це люди, які мають вади в руховому апараті або пересуваються на візочку.
Турнір проводиться, щоб ветерани могли між собою поспілкуватися та побачити, що спорт єднає.
Отакі комплексні змагання окремо проводяться, щоб всі категорії побачили, що є ветерани війни, які вже воюють майже 10 років на фронтах, є спортсмени-паралімпійці, які бажають виступати і завоювати медалі.
Начальник Житомирського регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Юрій Панасюк говорить, учасникам війни треба показати, що життя не закінчується і що спорт може допомогти психологічно.
Деякі ветерани, більшість ветеранів, прийшовши з війни і отримавши якісь травми або поранення, думають, все, життя закінчилося. Тому сьогодні от на змаганнях присутній член паралімпійської збірної Сергій Баль, який є внутрішньо переміщеною особою, який працював шахтарем в Луганській області, і з початком війни він переїхав на Житомирщину, маючи травму спини, і показує учасникам війни, учасникам бойових дій і інвалідам війни, що ні, життя не закінчилось. Він одружився, він проживає у Брусилові, є членом паралімпійської збірної і займається спортом.
Учасницю турніру Анну Баль у цей вид спорту привів чоловік, який є внутрішньо переміщеною особою з окупованої Донецької області.
Він активно ним займався, і я зацікавилася цим видом спорту. Я побачила, що ну, у мене виходить грати. Це дуже такий азартний вид спорту. От, він багато розвиває здібностей, моторику, покращує фізичний стан, тому я ним і займаюся на даний час.
Захисник України Дмитро Кучерук доєднався до змагань, щоб спробувати свої сили у настільному тенісі.
У мене навіть є своя ракетка. Це у 21-му році ми зайшли, прийняли зону відповідальності в населеному пункті Торецьк. Якась із також з профтехнічних якихось закладів запропонував військовим змагання з настольного тенісу. Купив ракетку, але так і не вдалося нею зіграти. Якби почалося повномасштабне вже вторгнення. І ракетку віддав сину, почав він щось трошки займатися, і от вирішив спробувати. Підключили мене до телеграм-каналу ветеранів. Побачив об'яву, сьогодні під'їхав, попросив у сина обратно ракетку і вирішив спробувати зіграти.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій СТВ.